Під атакою еф пі ві-дронів цієї ночі опинилася Межівська громада Дніпропетровщини. Росіяни завдали удару по інфраструктурному об'єкту. Минулося без потерпілих. І аби врятуватися від щоденних ворожих атак, жителям доводиться долати п'ятнадцять кілометрів під прицілом російських Б П Л А. Через небезпеку у громаді оголошено примусову евакуацію. Днями волонтери вивезли останніх дітей та жителя Новопідгородного, який вже пораненим вийшов із рідного села. Олена Мендалюк продовжить.
Ну, мене откопали.
Ви під завалами були?
Ну, два рази.
Два рази під завалами?
Перший раз вдома, потім через два дня отож у друга там у кухні.
Це дроном чи ракетою?
Каб.
Анатолій з Новопідгороднього, у чоловіка посічене все тіло уламками авіабомб і сильна контузія.
Мені потрібна швидка медична евакуація на Межову. В мене поранений з Новопідгороднього пішки вийшов. Терміново потрібна евакуація до Дніпра.
Пані Ірина вже в автівці гуманітарної місії. Жінка теж з Новопідгороднього. З-під обстрілів втекла о четвертій ранку, коли стихли російські удари. У руках тримає пакет, там документи. Єдине, що взяла із собою – п'ятнадцять кілометрів до Межової, щоб урятуватися, їхала велосипедом.
Поки до сина, а там видно буде. Треба роботу шукати. Так що буду таке місце шукати, щоб з роботою йде тихо. І надіюся, що вернуся. Бо хазяйство на собаках і котах. Що буде там, не знаю.
У Межовій теж небезпечно. Ворог обстрілює населений пункт дронами, ракетами та кабами. Триває обов'язково евакуація родин із дітьми. Пані Анжела пакує речі у коробку. Наважилася виїжджати. Вона остання, хто залишився у Межовій із двома дітьми. Каже, трималися за роботу та будинок, але каби женуть з дому. Ця родина поїде до Закарпаття.
Це дуже страшно. І мені дуже, знаєте, я мати-одиначка, але я дуже переживаю за безпеку і здоров'я своїх дітей. Чесно, якби була така можливість, я б взяла б отак цю хату і мене в друге місце перевозити. Я б була б рада. Ну, нема такої можливості.
Дорогою підбирають ще одну родину, у них лише кілька сумок. Вже в автобусі пані Олена розповідає, їде із сином до Павлограду, це за дев'яносто кілометрів від Межової.
Рідний дім, тут моя бабушка жила, я і тут виросла, і в другому дімі, ну, вважається, мій рідний дім, де з маличку мене ростили. І не хотілося теж. І бабушку не хочеться бросати, ну, прийдеться, заберемо і бабушку. Сподіваєтесь повернутися?
А хто не сподівається?
На вулиці до евакуаційників підходить місцева мешканка, просить, щоб вивезли її чоловіка та сина з інвалідністю.
Три чоловіка.
Три чоловіки. Ви, чоловік і син інвалід.
Чоловік і син інвалід. Угу.
Син маломобільний, чи може потрібна евакуація у супроводі лікарів?
Ні, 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 нормально все. Ні. Даже можна і завтра, да?
Та коли завгодно.
Угу.
Ми працюємо двадцять чотири на сім.
Пишіть мені.
З Межівської громади людей евакуюють волонтери гуманітарної місії «Проліска». З січня, коли ворог наблизився до Дніпропетровщини та почав закидати авіабомбами прифронтові громади, змогли врятувати майже дві тисячі людей.
З них це п'ятсот вісімдесят сім, це саме діти. Також нам було евакуйовано понад двісті людей, це саме евакуація спеціалізованим медичним транспортом у супроводі медичного персоналу. Кожна родина – це окремий кейс, у кожного є свої запити. Жодну родину ми не залишили сам на сам.
У нас є М Т П на Дніпропетровській області. Крім того, у нас є меморандум Закарпатської О В А, і там є завдяки Проліски відкрите М Т П в Берегово. Крім того, чотирнадцять регіонів готові приймати наших людей. Там також є супровід.
Другу хвилю примусової евакуації на Дніпропетровщині завершили у чотирнадцяти селах на межі з Донеччиною. Не залишилося дітей. Однак, враховуючи стрімке наближення фронту, волонтери вже готуються до нових місій порятунку. З Дніпропетровської області Олена Мендалюк, Ярослав Засоба, подробиці, телеканал «Інтермарафон», Єдині новини.